Пішки.
О, как раз на фоне, смотри, бах. Та, как раз видимо, что мы на войне, нахуй. И желательно, чтобы вы потом па, примонтировали сзади взрыв такой, на, на грибок поднимается, блядь. Да, и мои пацаны все выбегают в химзащите, понял, во всей хуйне. Стоп. Пи- Перематываем, обрезаем, да.
Ми, ми це, ми це вирішимо.
Звати мене Микола, позивний мене Псих. Я вже навіть і не розумію, де моє справжнє ім'я. Чи то Псих, чи то Микола. Командир кулеметного взводу. Ну, це так чисто на, на папері. Багато чим ми займались, а, але наше, е, знаєте, таке перша важлива задача – це штурм, відбиття штурмів.
Для монтажа начало, переход, вся хуйня. Аміт, ми їдемо куди? Убивать кацапов. Ми їдемо муха срану. Ну, щоб знали, де шукати нас, ну що. Пацани, крой! Да, главное, що не получить свинця в жопу, но нас вроде все хорошо всегда, поэтому я думаю, цей раз тоже, блядь. Казино отдає, заебись.
З якого часу, з якого року ти на війні, а коли прийшов?
Ой, я вже і не пам'ятаю себе до війни. Прийшов я в дві тисячі п'ятнадцятому році на строкову службу. Е, спустя три місяці я підписав контракт з дев'яносто третьою окремою механізованою бригадою і відразу попав на Кримське. І ось так е, пішла судьба, що я е, вирішив зв'язати свою долю з армією. І ось по сей день я на війні.
А пам'ятаєш, що робив до?
Якщо не зміняє пам'ять, я працював на шахті. <laughs>
Тут у Донецькій області?
Так, так, в Донецькій області, до речі, тут поряд сорок кілометрів і, і моє місце роботи.
Ти сам з Донбасу родом, так?
Так.
Розкажи, як ти потрапив в батальйон К два, як ти вже опинився а, тут, п'ятдесят чотири.
Так, в дві тисячі дев'ятнадцятому році я пішов на дембіль з Авдіївки, шахти Бутівка. Ну, думав, якось знайти себе в цивільному житті. Але так вийшло, що Але так вийшло, що не вийшло. <laughs> Знайти себе у цивільному житті, тому я пішов в військкомат, кажу, е, на контракт хочу в будь-яку бригаду. І якраз так співпало, що е, сидів представник з п'ятдесят четвертої бригади з другого батальйону. Ну, я думаю, ну, була не була. Пішов на контракт в п'ятдесят четверту бригаду.
Розкажи трохи про заїкання, як, коли це сталося.
О. Ну, це контузії, це дуже багато контузій. Перша контузія в мене сталася в, в Кримському. Ми штурмували е, селище Жолобок Слав'яносербського району. І ось там в мене відбулася моя перша контузія. Але, на жаль, не остання.
Скільки загалом?
Чотири контузії.
Що з тобою за люди зараз в твоєму підрозділі?
О, ну це люди з великої літери, якими я дуже-дуже пишаюсь. Ну, можу сказати так, да? Командувати людьми може будь-яка людина з будь-яким складом розуму. Але е, не кожен може зробити з людей сім'ю. Сім'я, братерство. Це е, найперше, що повинен робити командир. Тому, тому я пишаюсь собою, що я зробив сім'ю, і пишаюсь своїми хлопцями, що е, вони завжди йдуть за мною.
Я помітив у тебе погон молодшого лейтенанта. Мені сказали, що ти його десь півроку носиш. Розкажи, в чому різниця бути... Ну, я так розумію, що ти тоді командував, але зараз ти офіцер, а тоді не був офіцером.
Так.
Чи є різниця і чому вирішив піти на офіцера?
Чесно, ну, в армії вже дев'ять років. Сім з них я, я був сержантом. Ну, якось так з... застопоритися на одному місці не хотілося, і ось підвернулася така можливість. Пішов, відучився на офіцера, але різницю я не відчуваю. Що раніше я командував хлопцями, що зараз я командую хлопцями. Але є пре-, пе-, перспектива кар'єрного росту.
Можливо, якоїсь паперової роботи додалося?
Ой,
Ти сказав про сім'ю. А в сім'ї, як і заведено, в військовій сім'ї заведено здобувати, бути лідером, це здобувати авторитет. Розкажи, як, як здобувається цей авторитет командира в штурмовому підрозділі?
звісно. Як здобути командирський авторитет? Все дуже-дуже просто.
Не, потрібно не казати хлопцям, хлопці, йдіть туди. А хлопцям потрібно казати, хлопці, йдемо за мною. Все. Ось так і здобувається а, а командирський авторитет.
А якщо е, мова йде не тільки про роботу, не тільки про штурми, а про побут, ну, є якісь такі моменти, чи загалом?
В побуті, ну вони в мене всі вже дорослі хлопчики. І, і сорок є років, і більше, є і по двадцять два, і по двадцять років є хлопці, але вже вони всі, е, як, як це буде на українській, сформіровані лічності.
Яку підготовку має мати штурмовик? Тому що ми всі дивимося різні відоси, це дуже, ну, небезпечна, виснажлива робота і, відповідно, фізична підготовка, напевно, має.
На, насамперед потрібна не, не фізична підготовка, а психічна підготовка. Але до фізичної підготовки ми ставимось також е, е, серйозно. У нас тут є спортзал поряд у хаті. Тому з хлопцями ходимо і, і займаємось, там, залізо тягаємо таке. А обосновались в разрушенном доме, соорудили себе спортзал. Здесь вот пацаны мои тренируются. Буржуечка, чтобы было тепло, веничек, чтобы была чистота. Ну, для полного комплекса упражнений хватает, чтобы держать, как говорится, себя в более-менее нормальной форме.
Ти сказав, що у тебе є по сорок років хлопці в підрозділі. Розкажи, чи є військовий поріг у штурмовика? І що ти думаєш взагалі про дідів, так званих, в піхоті особливо?
Ой,
Тому що це багато.
є такі діди, що фору дадуть вісімнадцятирічним хлопчикам. Витягувати ритм моєї команди дуже-дуже складно. Я в... і, і вимагаю багато, ну і сам роблю також багато.
Тобто, в цілому можна сказати, що віковий поріг присутній
Ну, десь до, до сорока п'яти років десь.
з операції.
Найяскравіші моменти, ну це, мабуть, е, початок війни, це Мар'їнка. Був такий, ну, зви, звичайний день, вже по, почалась війна, там оці всі відео дивишся, там ра, ракети летять, все. На нашому направленні не були таких жорстких е, спочатку боїв. Ось. І в один прекрасний день ви, визиває нас командир роти наш Оскар і каже, ви, ви, хлопці, їдете на перший бат, у них там прорив. І ось з того часу А, ма, мабуть, це саме жорсткий бій, в якому я приймав участь. І танки, і авіація, і дуже багато піхоти йшло. Ну, важко було.
Так, продовжимо про операції. Як ем, переїхали сюди на напрямок Сіверськ-Соледар, де воює батальйон К два. А, розкажи, які були тут операції, Т-образка, Баракуда.
Те образка і баракуда була, це вже з півроку ми тут стояли на, на сіверському напрямку. А тоді, коли ми приїхали, це десь на п'ятий-шостий день почався штурм. От тоді я відчув, вибачаю за, за такий вираз, що таке жопа в милі. Ой.
Штурмували ми чи нас?
Штурмували в той час нас. Так як ми, ми тільки помінялися, не, не знаємо місцевість, не знаємо рельєф, підходи, відходи, і тому нас, нас почали штурмувати. І тоді я в перший раз виїхав в составі своєї, своєї групи, що ми виїхали, ми, ми дали жару і на і через чотири дні там вірвалися танки на одну з позицій. Ми також там брали участь, зачищали, за, закріплялися. Ну, важкенько також було.
А чи був такий момент а, в бойовій роботі, коли от тобі було реально страшно?
А мені завжди страшно. <laughs> І, і, ну, я нікому, от, жодному бійцю Збройних сил України я не повірю, що йому не страшно.
Боятися це нормально.
Та звісно, я, я і зараз сижу, блядь, я боюсь.
Тато десь орлан літає.
Страх, страх завжди, завжди присутній.
Так.
І він повинен бути.
Чого загалом не вистачає в Збройних силах зараз, на твою думку, з позиції штурмовика на полі бою?
Якщо казати за наш батальйон, то мені всього вистачає. Еф пі ві є, артилерія є, нічні дрони є, нічні бомбери є. Е, мій підрозділ забезпечений абсолютно всім. Ми е, в, вести бій можемо як вдень, так і вночі. А в нас все для цього є.
Таке філософське питання. А, знаєш, от зараз а, в деяких підрозділах і уже готових, і от в суспільстві існує така думка, що штурмувати посадку, і як в покарання, це знаєш, от ми знаємо, що з поліцією цей випадок, там, коли провинившися штурмовий підрозділ.
Угу.
На твою думку, штурмувати посадку чи укріп, чи щось взагалі штурмувати, це честь чи покарання?
Я думаю, що це честь, тобі довірили. Штурм позицій, значить, командири в тебе вірять, вони впевнені, що ти справишся. Але, але хочу додати, в окопі сидіти найважче. Штурмувати посадки – це прибіг, постріляв, постріляв, за, захопив позицію, і за тобою заходить група закріплення, тобто зви, звичайна піхота. А їм дуже складно. Це ось представте собі, зима, холод собачий, а, а вони сидять в тих окопах. Завжди обстріл. О, зви, звичайній піхоті, звичайній піхоті важче.
Як твій морально-психологічний стан? Втомився від війни?
Фух, так. Так, дуже втомився. В тому справа, що от наш батальйон зустрів війну в Мар'їнці і продовжив війну в Сіверську. Ми без відпочинку, вважаєш.
А, що скажеш тим, хто втомився від війни в Києві, <laughs> наприклад?
<laughs> Щастя вам, здоров'я. От. Донатьте.
Що ти відчував, коли ти відносно та, там, в тилу, не відносно, а в тилу, і бачиш, як, в принципі, країна живе своїм життям?
Е, я намагаюся сидіти вдома. Я коли приїжджаю додому, я, я, я намагаюся суто сидіти вдома. Це інколи мене дружина там е, витягне на вулицю по якихось справам. А так я сижу вдома, у мене PlayStation п'ять. О, <laughs> ось це мій тил, як кажуть.
О, що граєш на плойці?
О, найкраща гра – це Uncharted. Це просто мощь.
Чи просіла у тебе мотивація з, за ці, от ти з дві тисячі п'ятнадцятого року, е, я вже не кажу за ці два роки, коли повномасштабка так звана триває, е, чи просіла за час війни мотивація?
Фу, якщо по секрету, Трішечки так. Але не кажіть моїм хлопцям, бо вони завжди бачать, що я повен наснаги. <laughs> Так, трішки просіла, бо і, і морально-психологічний стан вже підшатаний, і здоров'я вже мало, бо та, весь в дірках, в лишніх. <laughs> Так, є трішки.
Як ти справляєшся з цим, борешся?
Сплю. <laughs> Ну як, е, тренування з хлопцями. Це допомагає от, е, на, на сто п'ятсот відсотків. Нам е, з, батальйон за, закупив страйкбольні привода. Це тренування, штурм і е, в міській забудові, і в полях, і окопи, і за стандартом посадки. Тренування.
Ти сказав от про втому, і очевидно, що а, втомлених бійців треба міняти. І для цього ж у нас є мобілізація, яка відбувається, ну, тим чи іншим, і тим чи іншим чином вона відбувається. Розкажи, як, на твою думку, вона має проходити? Чи це має бути рекрутинг, да, тобто коли там за вакансіями набирають, чи це має бути більш жорсткі мають бути міри, бус незламності там?
Ну, о, ось дивіться, да? Е, беремо рекрутинг, да? Ну, рекрутинг, він е, не підходить для мобілізації. При ре, ре, рекрутингу так, якість бійців а вища, але кількість менша. Тому один вихід – тотальна мобілізація. І все. Спочатку всіх в піхоту. А потім вже операторами Б П Л А, щоб вони от, <clears throat> розуміли, як, як там важко. І, о, і сидячи вночі, і думаючи, та може, ну його нафіг запускать тот дрон, там же ж холодно. А, а після того, як вони, після того, як вони побувають в окопі, зрозуміють, наскільки там страшно, тоді вони будуть розуміти, що е, холодно, дощ, сніг, грязь, треба дрон запустити, тому що хлопцям дуже важко.
Що робити з тими, хто боїться мобілізації? Бо є, ми знаємо, київські спортзали повні.
Та нехай сидять вдома. А що з ними робити? А бити їх чи що? Mm-mm.
Бус, бус незламності.
Ні. З таких бійців толку буде мало. Дуже-дуже мало.
Знову філософське питання. Смерть чи полон? Що страшніше?
Ну, я ось дивився інтерв'ю з бійцем. Ну, він там розказує, е, <clears throat> що було з ним в полоні. Ну, це дуже страшна річ. Дуже страшна річ. Я, я навіть не, не можу думати про те, що я здамся в полон. Але е, чи зможу я, не, не здавшись в полон, підірвати себе гранатою? Це також питання. Чи взяти вистрілити там собі в серце, а, а, або собі в обличчя? Це дуже велике питання. Всі, хто каже, та я щас гранату, бах, там. Извиняюсь, ши, ши, шерстяного зацепив, блядь. Я там візьму, там бахну гранату. Ну, мало віриться. Мало віриться. От дійсно, хто це може зробити, це людина, яка про це, вибачте, не пиздить.
Що думаєш про нашого ворога? Зараз цього вже стало менше, але знаєш, раніше про росіян казали там чмоні, чмошники, бомжі.
Ні. Ні. От зовсім вони вже не чмоні за два роки війни і, і ведмідя навчиш стріляти. Во, вони стали про, професійними бійцями. Так, є, але одиничні такі випадки.
Зеки?
Зеки, так. Ну, що на початку вони йшли е, в котілках сорок другого року, <laughs> то зараз в них нормальні такі шоломи, е, в них нормальна екіпіровка, в, в них файна підготовка, тому противника недооцінювати зараз не варто.
Якраз наступне питання про вагнерів, бо я знаю, що батальйон стикався з ними.
Угу.
Що взагалі думаєш про Вагнер?
Понабрали дуже багато трофеїв. <laughs> О, що я думаю про Вагнер.
Нормально. У тебе є TikTok.
Є.
Скільки підписників?
шестьдесят тысяч почти. Да, говорю, подписывайтесь ко мне на TikTok. Это будет круто. <laughs>
А про останнє відео. Ти, ти, до речі, говорив спитати про останнє відео, там де всі чорні замурзані виглядають.
Фу.
Що це таке?
А это мои э, механики, которые <laughs> ремонтируют машины. <laughs> Да, все черненькие были. Но у меня больше на, на канале у меня больше такого, знаете, вот, э, не боевухи, не вот этих штурмов, потому что это уже вот здесь вот сидит. Э, как, как заходишь в TikTok, вот тут одни штурмы, одни штурмы, одни штурмы. А посмеяться-то надо, правильно? Поэтому у меня такой контент, чтобы э, Более такой кишки порвать, і все.
Є набір зараз до тебе в штурмовий підрозділ?
Є. Є. Мені потрібно чотири людини.
Рассказывайте, как вы взяли пленного, как так вышло, нахуй?
То как, блядь?
Сука, Костя по-любому тут радійка. Ніхуя себе групка тут лягла.
Файна штука.
Я потрапив у лави З С У три роки тому, навіть чотири.
Окапувались там, за, за нас не знали, е, підари, запікаєте, да, чи як? Вот. І ми їх дуже гарно там стрітили. Ну, це типу А Т К, то це стандартне. От.
Коли я запригнув, я поворачуюсь назад, нікого нема. Я викупаю, що в окопі орки, а я один.